Всім привіт! Нарешті, нарешті приїхали мої Boxy Charm за цей місяць. Я їх чекала просто неймовірно сильно. Вони мені приїхали 4 жовтня. Boxy Charm за вересень. Клас! Сказати, що я була в захваті, нічого не сказати. Я не знаю, чому так сталося, чи то Нова пошта в цей раз достатньо довго обробляла, чи то Boxy Charm достатньо довго відправляв, хоча мені здається, що і то, і то просто замечилось. І так, давайте нарешті то все розпаковувати. Значить, в цьому місяці я маю аж три Boxy Charm, і я маю з ними величезну проблему, бо в них достатньо складна система. Я хотіла відмовитись від Basic Boxy Charm, але для того, щоб мені мати Luxe Boxy Charm, мені треба кожен раз перепідписуватися на Basic. Коротше, супер важко. Я якраз в цьому місяці відписалась від люксового Boxy Charm. Потім я побачила, що люкс мав в собі Natasha Denona Zendo палітру тіней, і я зрозуміла, що я дуже хотіла б її отримати. Через це я перепідписалася на Boxy Charm. Через це мені в минулому місяці два рази списало за базову коробочку, і надіслали вони мені теж її два рази, тобто в серпні місяці. Я з ними поговорила, вони сказали, що sorry, sorry, ми типу два рази списали, два рази надіслали. Я вирішила, що ок, два рази так два рази, там були нормальні продукти, тому якби я вирішила, що нічого страшного. І в цьому місяці сталася якась біда, мені надіслали і Basic, і Premium, і Luxe. Ну, звичайно, що я за всі три заплатила. І я вирішила, що хай вже буде. І я оцю інформацію всю розказала. Тепер давайте нарешті розпаковувати. Наш перший Boxy Charm за цей місяць, тобто за вересень, це Basic Boxy Charm. Зараз ми будемо в нього дивитись. Так, це в нас Basic. Чомусь вони мені знову поклали ту листівочку. Я не знаю, в них якісь там проблеми з тими листівками, то вони кладуть, то вони не кладуть. Отаку от папірульку. Ну і поїхали. Я не пам'ятаю, що я в цьому місяці обирала в Basic. Мені здається, що я пропустила взагалі всі можливості щось обрати. А, я не обирала нічого, бо я ж відписалась, перепідписалась, і виявляється, що коли ти перепідписуєшся, тобі не дає вибір. Не знаю чому. Так, перше, що я бачу, це хайлайтер від Ciate London. Вибачте, Ciate London. Dewy хайлайтер. Я йому рада, тому що в мене вже є така база під тіні з оцього їх З цієї колекції в мене є такі рум'яна, вони класні, вони мені супер сподобались. Так, далі в нас якась величезна банка Some Institute. Sorry, в мене під вечір вже просто відвалюється рот. Значить так, це у нас пади для ексфоліації, тобто для такого делікатного пілінгу шкіри. От, скажу так, до речі, дуже прикольна штучка. Ну, знаєте, щоб не скрабувати шкіру, виглядає дуже навіть прикольно. Така от коробочка, там всередині 100%. Ну так, кругленька банка, всередині неї пади. Дуже класно, мені цікаво, я тим точно буду користуватися, і цікаво спробувати цей бренд. Так, далі в нас знову мій улюблений, ну насправді ні, це нічний крем від бренду Avant. Це супер дорогий крем, прям вони там щось по 100 з чимось доларів будуть коштувати, я більш ніж впевнена. А я вам зараз скажу, 134 долари коштує. Вау! Це anti-age для обличчя і очей з ефектом anti-age крем. Окей, клас, чого б ні. Так, поїхали далі. Далі в мене палітра. Мені здається, ну, я була впевнена, що вона мені дістанеться чомусь, бо я просто побачила спойлер Basic Boxy Charm ще до того, як він мені приїхав. От, значить, я знаю, що тут якась супер навіть симпатична палітра. Впало. І так, значить, дивіться, що у мене тут є. Це бренд Violet Sage. Тут достатньо навіть симпатична історія, як на мене, фіолетовий, рожевий, зелений клас. Я вважаю, що це дуже навіть непогана історія. Подивимось, що я буду з нею робити, чи я не знаю. Коротше, чи буду я її тестувати. Подивимось далі. Але, ну, в принципі, ок. І остання штучка. Остання штучка — це історію, яку я реально хотіла. Штука, яку я реально хотіла, це кімчичик. Я сподіваюся, так читається. Я дуже хотіла його спробувати. Він такий прикольний. І да-да-да-да-да, тут сердечко. Коротше, в них пакування сердечки. Гляньте. Я супер в захваті. Блін, це, коротше, бронзер. Я б, звісно, хотіла рум'яни або хайлайтер. Він дуже рудий. Ну, прям от, добрий день. Любите апельсинчики, а я буду апельсинчиком. Але, о, він ще й магнітний. Але, Я задоволена. Коротше, класна упаковка. І я хотіла це спробувати, і навіть не дивлячись на те, що ця біда коштує $15, ну, типу, я могла купити її окремо. Я дійсно хотіла це спробувати, і, в принципі, що я вам скажу? Я думаю, що цей бокс для мене 4 з 5. Є палітра тіней, дуже навіть симпатична, бронзер клас, буду використовувати пади 100%, це дуже класно, бо це такий догляд для шкіри ще й, ну, знаєте, не якісь, звичайно, для Boxy Charm 180-та умивалка або там 180-й крем. Крем нічний окей, це прикольно, чого б ні. І хайлайтер класно, що мені дістався, тому я думаю, що це буде 3 з 5. Ні, все-таки 4 з 5, це буде 4 з 5, бо, в принципі, я всім буду користуватися, але не то, щоб мене прям все, скажімо так, захоплювало, не те, щоб я була всьому рада, типу якісь дефолтні штуки, типу там крема чи ще чогось. Тобто реально я рада трьом штучкам, це бронзер, прямо я в захваті, пади і хайлайтер. А крем і палітра, якби, ну, нормальний такий хороше наповнення. Так що коробка, в принципі, норм. Вітайте преміум Boxy Charm за вересень місяць. Давайте відкривати. Давайте, давайте, давайте дивитися. Я не пам'ятаю, що я обирала для преміум Boxy Charm. Знаєте, в мене як відрізало. Така жінка зі склерозом. Але нічого. Перше, що я бачу. Дивіться, яке гарне пакування. Гарне. Це бренд Benefit. Вау, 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 вау. Чекайте, чекайте. По-перше, тут дуже прикольно складена інструкція. Наша, не знаю. Це просто, ну, нащо. По-друге, подивіться. Це дуже щось таке красиве. Вау! Пахне смачно. А гляньте, гляньте. Так, я вже дуже задоволена. Я більш ніж впевнена, що це якийсь moisturizing lip balm. Я реально більш ніж впевнена, що це якась супер стара колекція, бо, типу, новинок тут майже ніколи нема в Boxy Charm. Ця біда коштує $21. Клас. Я вже супер задоволена, у мене такої краси ніколи не було, ну і вона, типу, виглядає дуже класно. Наступна штучка, я згадала, це те, що я обирала. Це від бренду Patrick Starrr, це американський блогер, олівчик, значить, One Size, як він тут називається бренд? One Size, так називається One Size. Значить, це в мене олівчик для брів, колір другий, Taupe. Ну, коротше, micro pencil. Тут в мене щіточка, тут в мене сам олівчик.
Клас, я задоволена, це чудово. Колір, може, трошки буде засвітлий, але поки я закінчу свій минулий олівчик, ну як минулий, в мене штук 10 їх відкрито, якраз, можливо, вже буде літо і можна буде використовувати той. Клас, ставлю лайк. Далі, якийсь Dear Midnight Eyeliner Duo. Blackest Night and Starlight. Окей, хорошо. Eyeliner Duo, значить, це чорний олівунчик, а це сріблястий, да? А це сріблястий олівунчик. Відкручується. Клас. Коштує це 38 доларів. Далі, незвичайно ж догляд. Бренд Tula. Tula Skincare. А, слухайте, я вас обманула. Це не догляд. Написано, що це Smoothing Primer Gel. Тобто це типу база. Типу це така база з доглядовими компонентами. Тобто, блін, ну це класно, бо я, якщо чесно, думала, що це буде крем, і я вже трошки засмутилася. І він підсвічуючий, дуже класно, написано, що підходить для шкіри з розширеними порами, як у мене, і для всіх взагалі типів шкіри. Гелевий праймер дуже навіть прикольно і дуже класно. Коротше, буду пробувати. Дуже цікаво, теж ставлю лайк. Далі, ну, упаковку вже всі знають. Значить, це тонер від Elemis. О, тонер, це я люблю. І бренд Elemis, до речі, я теж дуже люблю. О, як я його хотіла! Блін, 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 блін. Клас. Це з фруктовими, типу фруктовими кислотами. Ні, це фруктовий уксус написано. Яблуко, яблучний уксус, абрикос і мексиканський кактус. Ага, ні, я всю правду сказала. Це, коротше, з фруктовими кислотами тонік. Фруктові кислоти – це дуже класна історія. Та, в принципі, кислоти дуже класна історія. Дуже я цьому рада. Я прям супер задоволена, що в мене буде цей тонер, я якраз його спробую. Бренд Elemis люблю, він мені дуже подобається. У мене є від них гідрофільна олія, вона класна, я дуже задоволена. І останній мій продукт, отака от неймовірно велика упаковка. Це eyeshadow palette. Підозрюю, що вона буде виглядати не дуже. Це Iconic London. До речі, щось я дивлюсь, Iconic London дуже глибоко, не глибоко, дуже... Sorry, я просто з англійською дуже погано переключаюсь під вечір, і в мене все глибоко. Коротше, вони постійно кладуть якісь товари в Boxy Charm свої, і мені здається, що в них якась дуже класна колаборація, достатньо Щільна, згадала слово. От, коротше, давайте дивитися. Упаковка гарна, а наповнення, ну, не дуже, я так і знала. А я знала, що так буде, бо просто я колись бачила, типу, знаєте, як виглядають їх такі палітри. Ой, ну дуже скучно, ну прям... Ой, господи, а коштує ж, мабуть, $50. От я вам кажу. 62. <laughs> Дякую. Коротше, оце єдине розчарування з усього боксу, бо все інше супер класне. Ну і олівчики, типу, просто норм. Оця штучка мене розчарувала, але, в принципі, все інше клас, мені сподобалось. Тому, ви знаєте, я б цьому боксу теж поставила 4 з 5, бо просто всі інші продукти викликали в мене прям захоплення. Ну, оця одна палітра трошки, трошки мені зіпсувала, а олівчики норм, коротше, все теж 4 з 5. Зараз полізла я за люксовим боксом. Він, ну, прям супер важкий. Тут щось 3 кілограми, щось таке, і заплатила я за нього на новій пошті, щоб ви розуміли, майже 700 гривень. Ну, бо він дуже дорогий. Так, я вам відкриваю. Отам от лежить у нас щось. Як ви бачите, це щось вже не Natasha Denona. Угу. І зараз ми з вами будемо плакунькати разом. Бо я мала отримати палітру Наташі Денони. А отримала я ось це. Ну, типу, за що? Коротше, в чому заключається проблема? Я принесла коробки з пошти, чекнула, чи нічого там не розсипалось, тобто розглядала продукти. Але розумієте, коли ти заглядаєш в коробку і не бачиш Наташу Денону, ти такий, вибачте, Я після цього зайшла в YouTube, коротше, в TikTok, подивилася анпекінги американських блогерів, і в них у всіх був однаковий набір. От абсолютно однаковий набір, там була Natasha Denona, там була Пет Макграт і все інше. І я така, вау! І тут я згадую, що коли я заплатила за люксовий бокс, я собі обрала Наташу Денону і Пет Макграт. Тобто я на сайті здійснила цей вибір, а мені не приїхала Natasha Denona. І, коротше, я у зв'язку з цим написала в Інстаграм Boxy Charm, бо я їм трохи до цього вже писала, в мене були проблеми з їх підпискою, що вони два рази списали, два рази не діслали. Я їм сказала, що ну, типу, на що ви так робите? І в цей раз я їм просто написала, типу, без якихось там прям сварок, просто написала, що, типу, я очікувала і була обіцяна Natasha Denona, і я її обирала, а мені нічого з того, що у всіх інших блогерів є, мені нічого з того не приїхало, от абсолютно нічого. І, коротше, мені попалася якась дуже класна, адекватна дівчинка-консультантка. Вона сказала, вона вибачилась, я думала, знаєте, буду типу, sorry, Bye. Але ні, вона вибачилась, і вони повернули мені кошти за люксовий бокс, за що я їм супер вдячна. Це супер неочікувано для мене, супер приємно. Хочу, до речі, помітити, що Boxy Charm прям почали рости в своїх якихось... Коротше, в них рівень обслуговування їх, ну тобто не обслуговування, рівень сервісу Boxy Charm реально виріс. І стає все краще і краще. Я бачу, що вони якісь там приколи роблять, там свою візажистку, ну як свою з Ейфорії візажистку залучили, що вона, типу, в них тепер їх візажистка Boxy Charm офіційна. Дуже прикольно, дуже класно, тому я через те не дуже сильно буду засмучена, тому що я там побачу. Але Natasha Denona Zendo так мені і не дісталась. І Петмаград, і там однушки, ну через них я не засмучена, я хотіла Наташеньку. Бо я дуже люблю Наташу. Навіть не дивлячись на те, що вона робить дичину зараз, отримати її палітру в Boxy Charm було б класно. Але нічого. Коротше, давайте розпаковувати. Значить, палітру ми бачили, це просто треш, я не задоволена. Далі я бачу щось маніпусіньке. Так, це в мене маска для губ. Гляньте, 24 карати золото, маска для губ. Знаєте, у мене від цього бренду вже був крем для тіла. Такий, теж від Boxy Charm мені дістався, такий, під питанням. Наступна величезна банка, через яку я взагалі стільки грошей заплатила в основному. Rose Quartz, Hair Mask, ок. Ну, типу, хай буде. Але поки захвату я не відчуваю. Далі, Dominique Cosmetics. Це, мабуть, олівчик для губ. Ну, я собі так думаю. Відтіночок називається Crush. О, гляньте, оце дуже гарно. Дуже симпатично. Та, це олівчик для губ. Ну, відтінок якийсь такий, ну, типу, звичайний. Окей, з Dominique Cosmetics, в принципі, в мене теж непогані відносини. Мені цікаво пробувати їх косметику. Тому, якби, олівчик для губ – це окей. Так, далі. Мені поклали яйця. Бачите? Вітайте яйця в нашому чаті. Насправді, це... Що це? Ага, Blending X. Я поняла, це, мабуть, спонжі. Невже вони... Чекайте, це лоточок на 6 штук. Тут тільки не кажіть... Ага, тут 6 спонжів. Просто гляньте. Просто, щоб ви розуміли, десь 2 бокси назад мені поклали набір з 5 спонжів, і я віддала знайомим, ну, подружкам своїм там 2 чи 3 штучки. Бо, типу, ну мені не треба так багато, я все одно собі щось десь куплю. Ну, блін, ну таке.
Якщо чесно, ну таке собі. Так, далі щось, що мало б мене обрадувати. Ой, хоч щось хороше. Коротше, це бренд Glow Recipe, гіалуронова сироватка. Дуже гарні в них упаковки. Бренд Glow Recipe дуже мені подобається. У мене їх сироватка з ніацинамідом є. У мене їх крем під очі, дуже його люблю. І тепер тут в мене є гіалуроночка в вигляді сливи. Клас, клас, клас. I'm happy very much, насправді. Цікаво, скільки вона коштує. Бо, ну, типу, за 63 долари поки що той бокс, що я бачу взагалі. Але, якщо врахувати, що він мені дістався безкоштовно, по суті, то, звісно, за все дуже дякую. Хто це? О, ні. Міні вирівнюючий браш. Це що? Це те, що я думаю. Я сподіваюся, що... Ой, блін, це, коротше, типу, браш для вирівнювання волосся, я так розумію. Ну, коротше, це, типу, такий грієте і робите собі, але, походу, ну да, він вирівнює, судячи з усього, волосся. Ну, що вам сказати? Сказати вам, що я не задоволена? Чи ви самі мені повірите? Я таким не користуюсь, мені таке не треба, тим паче, що я купила Dyson нещодавно. Ну, типу, дякую, але на що воно мені? Я не дуже, типу, фанатка засобів для волосся. І плюс я писала, що не дуже люблю засоби для волосся, але ок. Не знаю, що з ним буду робити, але я нею користуватися точно не буду. І останнє, це друга штучка, яка взагалі make sense в цій коробці для мене. Це тональний Fenty Beauty. Да, я знаю, я чудово знаю, що йому вже 120 років. Ну, не конкретно цій банці, а в принципі випуск цього тонального стався скільки, 2 роки назад? 3? Мені здається, 3, бо це було ще до пандемії, але, можливо, я помиляюсь. Я ніколи ще не пробувала цей тональний від Fenty Beauty. Мені поклали відтінок 150, і я підозрюю, що він не мого відтінку. Але я дуже хотіла його колись спробувати. І навіть хотіла собі його купити, але щось я забула, перезабула, а потім його не було на складі. Ну, коротше. О, чуєте, навіть не такий капець він окисляється, подивіться. Я не знаю, чи... Бачите, жовтий, а тут він, типу, окислився вже. Ну ок, ну подивимось, може ми якось з ними подружимось. Я пам'ятаю, що в неї там якісь приколи з відтінками, що, типу, найсвітліший був щось не найсвітліший, а потім вони додали 100 тисяч відтінків, якщо я не помиляюсь. Ну, ок.
Загалом ок, хоча б спробую, якщо не підійде, ну хоча б спробую, якщо виявиться класним, то я собі куплю потрібний відтінок, якщо виявиться поганим, ну то просто буду знати, що він не дуже. Коротше, що стосується люксбокса цього останнього. Я рада сироватки гіалуронові, я рада Fenty Beauty. Все інше для мене реально не має сенсу. Скоріш за все, це все буде комусь подаровано, або, можливо, я продам це за якісь копійочки. Ну, типу, якщо врахувати, що цей бокс мені дістався безплатно, до речі, мені ще не повернули гроші, але я сподіваюся, що вони мені їх повернуть все-таки, так як вони написали, то, типу, тоді ок. А так, в цілому, цей бокс коштує 63 бакси і плюс ще, прошу, ну, якби звернути вашу увагу, 700 гривень новою поштою доставка. Ну, типу, я за 63 долари могла купити сама собі окремо сироватку і сама собі тон Fenty. Ну, типу, і оця вся мішура зверху, не те, щоб вона мені була потрібна. Тому я скажу чесно, що люксовим боксом, якби ще вони мені не повернули гроші, ви б зараз просто слухали мої суперагресивні крики і матюки запікані, бо все ж таки ми на Ютубі, правда? В цілому, я задоволена, що мені повернули гроші, але, типу, осадок оцей, знаєте, ну, дуже неприємно, бо я була б не проти заплатити ті гроші, і щоб мені надіслали мою Наташу, на яку я розраховувала. І, типу, отаке, ну, щось таке, знаєте, от якийсь неприємний таке відчуття, воно в мене лишилось. Бо, типу, я чекала Наташу Денону, отримала бокс, де є якісь приколи, які мені цікаві, але два з усіх. Типу, що вже не дуже. Я не отримала картку, що означає, що, скоріш за все, вони мій бокс збирали одним з останніх. І, знаєте, накинули все, що може бути. І я думаю, що, скоріш за все, або в них щось сталося з базою, але або, може, через те, що я відмовлялась, потім знову підписувалась на ці бокси. Я не знаю, що там сталося. Вони мій люксовий збирали в останню чергу. Не знаю, коротше, але супер сумно. Але, типу, те, що вони мені повернуть кошти, мене насправді радує. Тому, типу, я не буду на них сваритися, бо я думала, знаєте, що вони мені повернуть там, ну, я не думала, що вони повернуть, але навіть з поверненням вони могли сказати, ми вам не повернемо все, але оскільки вони сказали, що вони повертають все, то я рада. Ну, як рада. У мене є сироватка, тоналка від Fenty, тому я спробую поменше мати. Коротше, тому я спробую не жалітися на них дуже сильно. От, але, в принципі, перед цим ті два бокси були класні, чому я дуже рада. Сподіваюсь, що наступні теж будуть класні. Подивимось, який там буде вибір вже 10 жовтня. Ну, і, коротше, будемо далі дивитись, але інформація про те, що я не купую Basic Boxy Charm, вже не актуальна, бо я знову купую цю херню.
Бо інакше я втрачаю люкс бокс. Коротше, не знаю, буду дивитися. Буду дивитися, думала перейти на Іпсі, потім передумала, щось я собі думала, попередумувала, поки що нічого не придумала. Поки що ми лишаємося в такому ж складі, Basic Premium кожен місяць і в люксові місяці, тобто раз на 3 місяці ми маємо з вами люкс. Будемо далі спостерігати, що і як. Якщо ви знаєте якийсь класний сервіс, будь ласка, напишіть в коментарях, може ми ще якісь коробочки спробуємо. От, дуже вам дякую за перегляд. Нагадую про підписку на цей YouTube канал, мій Інстаграм, мій TikTok, мій б'юті-магазинчик. І також не забудьте поставити вподобайку під цим відео і написати ваш коментар. Я дуже їх ціную, намагаюся відповідати на кожен з них. Ви просто супер неймовірні мої бусинки. Дуже-дуже люблю ваші коментарі. Дуже люблю те, що ви взагалі приходите, дивитесь це відео, лайкаєте, ділитесь з друзями. Коротше, дуже вам дякую за вашу підтримку. Я її супер сильно відчуваю і намагаюсь робити більше і більше контенту. Бо, щоб ви розуміли, на годиннику 12 ночі, а мені завтра ще працювати з 8 ранку. Але це все дрібнички, бо хочу, щоб вам було що дивитися і вам було цікаво. Тож дуже дякую вам за перегляд цього відео. Також можете окремо оцінити мій сьогоднішній лук в коментарях, бо мені він дуже подобається, реально супер класно. І на цьому на сьогодні все. Па-па!